Друзі, перед вами три красення. Шифенг двісті сорок четвертий, Шифенг сорок, Джинма чотириста четвертий. Чому ми поставили ці три? Тому що у цих всіх трьох моделях є одна особливість – це примусова гідравліка. Зараз покажемо. Значить, це все, що є зараз поки що в наявності. Все інше доїде. Тут циліндри, тут циліндри. Значить, по двадцять четвірці ми сильно зупинятися не будемо. Зразу вам покажу, ну, розкажу різницю. Значить, між цим і цим е, різниця у нас по колесам заднім і по моторам. Коробки мости тут ідентичні, коробки мости тут стоять із Шифена триста п'ятдесят четвертого, тобто на двадцять четвірці вони, е, ну, типу як засильні, а тут трошечки заслабкі. Е, але ми зараз трохи порівняємо е, різницю між Шифенгом сороковим і Джинмою чотириста четвертою. В чому різниця і чому цей сім триста, а цей е, сім дев'ятсот п'ятдесят. Значить, у нас різниця виходить там близько сімсот доларів. Дивимося, плюси-мінуси. Шифенг у нас на резині ширший, що передня, що задня. Коробка мости більш грубіший. Тут Джинма чотириста четверта на базі двадцять четвірки. Ну, крили це дуже багато хто питається, чому нема крил, але я завжди питаюся клієнтів. Завжди питаюся клієнтів, чи вас зупиняє покупка трактора, якщо немає крил. Ну, я думаю, це, ну, опція якби хороша, приємно, що воно є, але якщо нема, це не, не, не настільки страшно. По моторам, значить, у сороковки стоїть ютовський, у Джинми стоїть КМовський, КМ чотириста дев'яносто. Е, об'єми двигунів е, ідентичні. По коробкам. Е, Джинма коробка збоку, е, плюс ходозменшувач. Е, у Шифенга коробка посередині. Саме більше кидається, напевно, в очі це сидіння. Сидіння тут не з дорогих, воно без пружин. Тут плаваюче, ну, набагато зручніше. Далі ще по приборкам. Значить, тут електронна панель, тут у нас датчики. Далі, ззаду, наприклад, мені на, на так, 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 да. От мені, наприклад, оця система класна, але ця, мені кажеться, краще, от на Джинмі. Е, більш, мені кажеться, товстіший, напевно, це буде як ребро жорсткості, більш краще. По валу відбору потужності у нас тут п'ятсот сорок тисяч, тут тільки п'ятсот сорок. Хоча е, ви будете використовувати, в принципі, п'ятсот сорок. Якби було тут сімсот тридцять, було б отак. тисяча, в принципі, е, я не знаю навісне обладнання, е, щоб треба було тисячку. Ну, може хтось має. Далі йдемо. Е, Сцеплення у нас шифенг на однодисковому, Джинма на дводисковому щепленні. По резині, наприклад, е, у шифенга задня дванадцять і чотири на двадцять чотири, а у Джинми лишилося одинадцять і два на двадцять чотири.
І те, що дуже часто запитують, це гідросистема. Гідросистема тут окремо, тут е, це все одна ванна. Ну тут, як бачите, гідробак взагалі забрали. Ну, він, в принципі, там не потрібен для цієї системи, е, общої гідравліка і коробка. І трошечки мінуснули з ціни. Е, і так дуже багато ще запитують людей, е, чому Шифенг по такій ціні сім триста. Я вам е, розкрию секрет, ми просто замовили дуже велику партію і е, завод нам зробив знижку. Ну, ми дуже велику партію замовили, тобто їх зараз буде дуже багато. Зараз прийшла така обмежена кількість, але дойде, ну, немерено. І тому така виходить різниця. Значить, якщо вам треба простенький трактор, е, потужний, сорокасильний, е, по ціні сім триста хороший варіант. Якщо, наприклад, вас цікавить ім, е, саме, щоб було там дводискове щеплення, ходозменшувач, е, оця гідросистема окремо, і тут от ще є така опція чотири пари гідровиходів, то в принципі тоді Джинма. Бо, наприклад, навіть якщо десь тут доставити розподільник на чотири гідровиходи, це плюс триста баксів. Тобто ви, якщо вам ця система потрібна, беручи джинму, ви зразу на багато чому економите. Але е, шифенг побільший, і по вазі він буде тяжче, як джинма. Але є ще одна відмінність по е, у, куту розвороту. Значить, джинма буде краще розвертатися, у шифенга менше угол розвороту, е, менше. Але на ринку України, особливо на Закарпатті, є багато і джин продано, ви бачили по відео, і шифенгів дуже багато. Тобто і тот, і тот трактор, вони користуються популярністю як в Україні, так і на Закарпатті. Тож любу модель, яку ви собі виберете, вона вам буде служити. Гарантія на всі трактора зараз практично йде два роки. Тому телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево, будуть вас цікавити ще якісь відеогляди. Задавайте в коментарях, будемо все розказувати, все показувати.